Ну що, мої любі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про досить цікаву тему. Це топ тональних основ і консилерів на зиму-осінь. Мої самі улюблені продукти, ті, якими я буду сама користуватися. Я поясню кожен з яких, кожен з них виконує якусь свою функцію. Я поясню це все детально, покажу зі свочами і опишу кожен, кожен з цих продуктів. Тож давайте будемо приступати. Сьогодні в нас буде всі цінові категорії від супербюджетних до трошечки дорожчих, і кожен з них чимось прекрасний по-своєму. Почнемо з першої тональної основи. Це ось така тональна основа від Rimmel Kind and Free. Дуже вона мені подобається. Більше з таким матуючим ефектом. У мене відтіночок сто шістдесят ваніль. Це така а, трошечки загорівша тональна основа, але насправді вона дуже класна, вона матуюча, вона виглядає дуже натурально на шкірі. Ось такий свочик її практично нічим не пахне. Плюс цієї тональної основи в тому, що вона підходить для проблемної шкіри, вона не містить в своєму складі ніяких силіконів, парабенів, немає в її складі також і тальку. Це супер тональна основа за ту ціну, яку вони просять. Я взагалі була здивована, коли її протестувала. З того часу, коли вона з'явилася в моїй колекції, я постійно, постійно, постійно її використовую. І от така баночка, не знаю, що вона нагадує, літо або зиму, одне з двох, дуже приємна. Запаху немає ніякого, це теж кайф, що немає віддушок. Рекомендую її всім, хто має проблемну шкіру, схильну до жирності. До сухості, напевно, що ні, можливо, вона підкреслить чуть-чуть вам шалушинки, але я за неї такого не відслідковувала, хоча шалушинки в мене бувають досить часто. На кожен день ідеальна тональна основа, можу її вам однозначно рекомендувати, тож придивіться, кому, кому потрібно щось для проблемної шкіри. Наступна тональна основа — це вже буде з супер перекриваючою здатністю. Це моя тональна основа для відео, для якихось походів, для чогось такого. Вона має такий, не знаю, для мене це приємний аромат, для мене це аромат якоїсь косметики чи чомусь. От я тільки її беру, я вже знаю, що я буду знімати відео, вона для мене з цим і асоціюється. У мене двадцять перший відтіночок, в моїй колекції вона вже досить давно, вона ось така кремова, перекриваюча. Зараз вона на моєму обличчі. Легко-легко тушується, вона така тянеться, от, нічого не підкреслить, абсолютно, вона не западе ніякі морщинки, ніякі складочки, але для людей з проблемною шкірою потрібно бути з нею обережною, оскільки вона може викликати висипання, я так думаю. Для мене вона не підходить із-за того, що вона може жирнити мені трошечки шкіру протягом дня, і я не люблю таких щільних основ на кожен день, для мене це уже too much. От щось ось таке, це якраз мій варіант, і то навіть цього може бути занадто багато.
Цю тональну основу дуже сильно люблю для свята, напевно, вже про неї говорили всі, хто тільки міг і не міг. Якщо ви досі її не пробували, я однозначно вам її рекомендую, вона насправді така крута, як і всі говорять. Далі наступна тональна основа, більш зволожуюча, яка називається Pure Touch від TopFace із ес пі еф двадцять. Дуже класна зволожуюча тональна основа. Ось таке я люблю. Вона робить такий блюр на шкірі. Вона дуже приємна. У мене нуль три відтіночок Butter Creme називається. Це досить таки універсальний, він би мені зараз би підійшов, бо чуть-чуть жовтиночкою, але це не темний. Вона має легку перекриваючу здатність. Це ніби таке відчуття, ніби ти наносиш якийсь кремчик на шкіру. Подивіться, як вона легенько затушувалася і зробила таку загладжену, дорогу, зволожену, комфортну. От я його зараз наношу, він такий фіксується, починає чуть-чуть запудрюватися, і це настільки приємна текстура. Я взагалі була дуже здивована косметикою TopFace, вона для мене була величезним відкриттям, дуже круті всі продукти. Тут, знаєте, якщо зазвичай і консилер класний, якщо тональна основа класна. У мене практично всі, хоча ні, по парі, до речі, тільки Rimmel і TopFace буде, ну не про це. Тональна основа підійде для тих, в кого схильна до сухості шкіра, хто хоче трошечки прикриття, хто любить glow, але не супержирний блін. От Enough для мене може дати більш жирненький блінчик, як TopFace, і за те, що Enough я наношу більше, і його наношу тоді, коли в мене проблемна шкіра. TopFace я наношу тоді, коли з шкірою все класно, і мені хочеться ось такого блюра, такого ледь-ледь перекриваючого відтіночка і дуже красивого, нюдового, ем, практично не нафарбованого, а ніби більше я нанесла догляд. Дуже вам рекомендую цю тональну основу, якщо у вас не проблемна шкіра. Навіть якщо є шалушиння, якщо у вас жирна шкіра, ні, не для вас, якщо вона у вас суха, нормальна, може бути схильністю до жирності, бо в мене така шкіра, в мене вона комбінована, може жирнитися досить сильно Т-зона, і я плюс її завжди сильно зволожую, бо я люблю цей glow-ефект. Однозначно можу вам її рекомендувати. Люблю е, неймовірною любов'ю. Далі наступна тональна основа, це вже тональна основа свята, я її так називаю. Тут і баночка красива, і а, сам тональний крем дуже класний, він класно перекриває, він класно тримається, він класно лежить. Запаха тут практично немає ніякого. Відтіночку сто один, це Paese Lifting Foundation. Ось така кремова тональна основа. Вона по текстурі, до речі, чимось схожа до Enough, але тут більш така водяниста трошечки текстура, менше такої кремовості, жирності, як в Enough. Тут щось е, таке більш сухіше, я би сказала би, але водночас вона дає дуже красиве перекриття.
Вона супер ніжна, вона не западає в пори, вона не підкреслює шалашинки. От це е, однозначно на рівні з Enough, але тут мені підходить більше підтон. Якщо вам не подобається підтон або запах Enough Collagen, от ось це її дорогий аналог. Вона насправді теж така класна, як і Enough, теж так само круто перекриває, теж гарно дивиться, не так жирниться, як жирниця Enough, не забиває пори, як може це зробити для мене Enough Collagen. І виглядає так само ж дорого, так само перекриваючи і красиво. Ви зрозуміли, це бюджетний аналог ось цієї тональної основи, або навпаки, це дорогий аналог, але трошечки краще з більш прокачаними функціями, якщо так можна сказати. Для мене вони рівнозначні, рівнозначно святкові тональні креми для відео. І от так, це не на кожен день історія. Я не люблю таке щільне перекриття, не люблю настільки плотне відчуття на шкірі, хоча вони його не дають, але я люблю, щоб було максимально легко і видно мою шкіру. Для мене це от топ. І якщо прям топ-топ, <laughs> самий дорогий і самий мій улюблений крем — це ось такий бі бі Erborian. Супер крутий крем. Все, що про нього говорять, він все робить, він однозначно красавець, і всі оди, які йому співають люди, це все заслужено. Дуже класний тональний крем, але, до речі, в його складі є тальк. Мене зараз щось підсипало, але не знаю, я думаю, я його доб'ю і спробую замінити на щось друге, побачити, як моя шкіра буде реагувати з іншим тональним кремом, але з ним мені настільки все подобається. Я не бачила, щоб в мене він забивав пори або робив щось таке, що би я не хотіла би, щоб він робив, будемо так говорити. Він дуже нюдовий, він дуже натуральний і він не сильно жирниться протягом дня. Мені вистачає трошечки-трошечки пудрочки. Він, до речі, ось такий сіруватий. Він не має жовтого підтону, тут більше щось таке нейтральне, навіть в холодинку, я би сказала. Ну, це ж азіатський бренд, все зрозуміло, вони всі люблять такі сірі підтони, але він під, підлаштовується абсолютно, з ним не буде ніколи ось тут полоски нанесено і всі побачать, що ви щось тут наносили. Ні, абсолютно нічого такого не буде, він дуже натуральний, красивий. Має приємний такий аромат просто тонального крему, просто зволожуючого якогось крему, завжди з ним шкіра така красива. Якщо у вас зараз якийсь такий етап в житті, що все дуже проблемно, все, все шалушиться, ніяка тональна основа вам не підходить, ви не знаєте, чого ви хочете, от вам рекомендую завжди і всім він підійде. Я ще не бачила жодної людини, кому він не подобається, кому б він не пішов, не підійшов по підтону. Всі мої знайомі, які ним користувалися, всі були нереально задоволені і однозначна моя рекомендація. У мене, до речі, відтіночок нюд. Хто чуть-чуть світліший за мене, є відтіночок Клер, по-моєму, і ще якийсь один темніший, можливо, на літо я би собі взяла темніший. Я вже отак, дивіться, як я його люблю, скільки я використала, вже отак в мене півбанки, напевно, залишилося. Кожного дня він зі мною, кожнісінького. Я не беру нічого іншого на кожен день, тільки тоді, коли тестую і хочу зрозуміти, наскільки тон якісний, наскільки можу вам його рекомендувати.
Ось такі мої п'ять любовних любов, любовей, як правильно сказати, ось такі мої любімочки, тональні крема. Я можу вам їх радити. Тут уже ваше діло, вибирайте по своєму бюджету, по своїй потребі і по своєму типу шкіри. І тепер приступимо до консилерів. Теж почнемо із самого бюджетного. Перший це ось такий консилер від Rimmel Kind and Free. Самий звичайний хороший консилер. Нічого особливого про нього не можу сказати. В нього немає якоїсь супер перекриваючої здатності, він не пересушує, не пере... нічого не робить більше, ніж потрібно, і менше, ніж хотілося б, теж не робить. Самий звичайний стандартний консилер з хорошим складом, просто мені подобаються вони в комбінації. Трошечки цей засвітлий відтінок, але якраз зима, я його скоро візьму, напевно, що до себе, але в мене тут куча консилерів, яким, якими я користуюся. От це все, з цим я не можу розпрощатися. Я з продуктами для обличчя зазвичай прощаюся, якщо вони мені чимось не подобаються, із-за того, що це кремові текстури, вони довго не можуть зберігатися. А тут я оце все залишила, бо завжди знаю, що я можу звернутися до якогось одного з них і все буде класно. Хороший консилер, можу вам порекомендувати, якщо обмежений бюджет, ви не розчаруєтеся ним, він такий з фіксацією, середнє перекриття. Він не сильно не підсвічує, нічого такого особливого не робить, просто самий звичайний хороший базовий консилер. Далі моя любов уже на протязі не знаю скількох років, він завжди є зі мною і завжди я до нього повертаюся. Я вже використала таких, напевно, чотири банки, зараз в мене літній відтінок, і я їм користуюся тільки для проблемних місць, для того, щоб перекрити прищики, бо він досить темний. Це десятий відтіночок, більш універсальний п'ятнадцятий, я частіше брала п'ятнадцятий. Ось такий консилер від Maybelline Fit Me. Він уже з таким досить жовтеньким підтоном. От вам показую ближче. Ось так він виглядає. Абсолютно ніяк не пахне, чуть-чуть такою ніби косметикою пахне, класно все перекриває, він фіксується, він супер стійко тримається, він прикриє вам все, всі ваші недоспані ночі, е, не знаю, там сльози вечорами і все, що вам хочете, він стре все абсолютно, всі прищики перекриє. Головне його нанести, залишити чуть-чуть, щоб він підсохнув, і тоді уже чуть-чуть акуратно пальчиком підтушувати, і ніхто навіть не здогадається, що у вас під низом прищ, ну якщо, звичайно, він не буде горбом. Якщо буде горбом, тоді вже не спасе нічого, а так, це дуже крутий консилер, супер перекриваючий, знайти можна всюди, в Єві, в Просторі, в мейкап, будь-який сайт, ви можете його знайти. Він дуже класний. Не знаю, якщо я використала вже чотири банки такого консилера, напевно, це про щось говорить, тож, якщо вам потрібно, придивіться. Однозначно вам рекомендую, дуже класна баночка, дуже крутий консилер. Люблю неймовірною любов'ю, рекомендую, і це все, що я можу про нього сказати.
А далі давайте підемо до ось такого консилера від TopFace. Це теж одна з самих моїх нещодавних покупок, але він дуже класний. Пахне він не дуже приємно, чимось таким пластмасовим, якось так, відтіночок, щось середнє між першим і другим консилером. Більш такий бежеватий, я би сказала би, ось так він виглядає. От тут уже дуже така кремова, ніжна текстура. Він класно перекриває, він класно підсвічує, в нього він не пересушить шкіру абсолютно, пігментації тут достатньо, щоб перекрити ваші синячки. Дуже легко тягнеться, дуже легко розтушовується, супер приємний, не скатується. Жоден з цих консилерів не скатується, якщо ви їх трошечки припудрите. Чуть-чуть-чуть припудріть пудрочкою під очі, і проблем у вас не буде ніколи з ними абсолютно ніяких. Люблю цей консилер, він теж підійде для всіх. Він, вони тут всі універсальні, кожен з них, якщо ви хочете, просто цей, от якщо просто цей буде з такою середньою перекриваючою здатністю, прищики він вам не сильно перекриє. Для прищиків в мене тут є лише а, два штуки, це от Maybelline, я вже вам сказала, і наступний наш претендент Catrice. Ось ці два консилера для прищиків, все інше більше для того, щоб перекрити проблеми під нашими очками або щось висвітлити. Кремова, приємна текстура підсвічує ваш погляд, робить вас виспаною, доглянутою і взагалі класною. Тут уже теж потрібно вибрати по своєму ціновому діапазону, бо ну, я люблю їх всі, ви розумієте, я би жодним з них не могла би розпрощатися, бо кожен класний. І от наступний консилер — це True Skin від Catrice. Обожнюю його. В нуль п'ятому відтіночку це консилер для відео. Він перекриває все. Всі мої проблеми, всі мої недоспані ночі, всі мої переживання і так, і тому подібне. Але він не так сильно підсушує область під очима, як це може зробити Maybelline. Maybelline більше цим страждає, в мене конкретно так підсохла область під очима, коли я ним користувалася. А ось цей такого ефекта немає. Дуже перекриває класно, хорошенький такий відтіночок, жовтенький. От, наприклад, ось цей консилер від TopFace буде круто наносити на синячки, бо він має такий в собі розоватий підтончик, а цей буде класно, коли у вас синяки більше такі зелені, він теж буде круто перекривати. Я, от зараз він, до речі, нанесений в мене під очима, видно, що погляд красивий, відпочивши, все класно, нічого абсолютно не просвічується, а в нього така легенька текстура, більше водяниста, так само, як і в Rimmel, от більш водяниста текстура в ось цих двох консилерів більш кремова. Сама кремова текстура — це в консилері TopFace. Ось цей дуже круто фіксується, ні разу в житті він в мене не скатався.
От TopFace міг чуть-чуть таким підгрішити, чуть-чуть, а от Catrice ніколи не скатується, ніколи, абсолютно ні за яких обставин. Подобається мені, і ну, от, це теж в мене святковий консилер вихідного дня, буду так його називати. А на щодень в мене ось такий консилер від NYX Bare With Me Serum. Просто обожнюю його, самий крутий консилер, який був в моєму житті. В нього ось така баночка з помпою, тут одинадцять мілілітрів, хватить, не знаю, на всіх. А, така дуже кремова текстура, більше схожа до тонального крему, я би назвала її. Ось так я вже тут розмазала його. Він може чуть-чуть підскататися, його потрібно обов'язково зафіксувати пудрою, але він зволожуючий. Це такий кайф, це завжди приємно під, в області під очима. Нічого там не присушено, нічого не стягує, немає ніякого дискомфорту, і це дуже-дуже красиво. Він не прикриє прищики, абсолютно не прикриє прищики. Я не знаю, як він так працює, але він класно підсвічує область під очима. Він дуже красиво виглядає і а, він такий комфортний, він такий приємний. І я не знаю, я готова йому співати оди, бо це мій найулюбленіший консилер на кожен день для того, щоб виглядати свіжо. Розумієте, я люблю супер свіжий макіяж. Я люблю, щоб хай трошечки буде видно ваші косячки у вигляді прищиків, у вигляді ваших родімих плямок, віснушок, ще там чогось, але ви будете собою. Я не люблю макіяж штукатурок і ні, я не люблю себе робити того, ким я не являюсь. Ось цей консилер дає мені бути відпочившою, дає бути собою і впевненою в тому, що я зараз виглядаю класно. Хай він чуть-чуть підскатається, да, я його чуть-чуть підправлю пальчиком, головне його нанести трошечки. Пігменту тут достатньо для того, щоб перекрити область під очима. Не переборщіть, жодним продуктів не переборщіть. Чим менше ви нанесете, тим краще. Треба знайти, знати ось цю міру. Багато не завжди добре. Ні, кожен з цих продуктів настільки класно працює по чуть-чуть. Я сама такі продукти обираю і вам раджу, я не люблю перебора. От, наприклад, з рум'янами, да, можна краще менше пігментовано, щоб легше нанести, ніж багато пігментовано. А з продуктами для обличчя я люблю, щоб пігментація була хороша, чуть-чуть нанести, висвітлив, все, пішов, класний свіжачок. І бонус плюсом до цього всього покажу ось такий консилер від Dior Forever Skin Correct. Просто любов. Зараз я попрощалася всіма своїми консилерами, користуюся ним, бо ця баночка, ну, просто мені приносить задоволення, просто його взяти в руки. Тут таке класне пакування, він такий плотний, ось такий джамбо, великий спонжик. Круто все перекриває, класний відтіночок. У мене відтінку, по-моєму, один ен, так.
Він якраз підійде і для прищиків, і для а, області під очима. Його треба дуже-дуже трошки. Він настільки економічний. Це саме економічний консилер в моєму житті. Якщо з ним переборщиш, він скатається нафіг. Просто буде ужас, але якщо нанесеш три, трішки, це буде так красиво. Це чуть-чуть перекрита область під очима, чуточку-чуточку. Я маю на увазі по плотності. Це настільки тоненько, але це все перекрито, це все красиво, це все виглядає свіжо. І ти така йдеш і думаєш, клас, от це той продукт, яким хочеться користуватися. Ось ці два продукти в моїй щоденній косметичці. Раніше був ось цей NYX Serum, і він в моєму Project Pan, але ну, ну хочеться мені Dior зараз покористуватися, чомусь він в мене викликає більше задоволення. А я скажу чого, із-за того, що тут спонжик, бо мені набридло користуватися цією помпою, і я хочу чуть відпочити, у мене таке буває, продукт якийсь набридає, я йду до другого, беру другий, потім знов набридаю, знов повертаюсь, і отак завжди. Це мої топ-топ-топ серед всіх топів на кожен день. Якщо брати на свято, от прям вибирати, тоді буде ось такий топ. Це супер перекриття, ну, звичайно, Діорчик теж дає класне перекриття, і тут класна текстура, класне перекриття, вибирайте по своєму діапазону. Якщо в ціновому, якщо ціновий діапазон обмежений, тоді от така рекомендація. Це для більш сухої шкіри, це для більш, навпаки, це для більш жирної шкіри, це для більш сухої, мінімальне покриття. Тут перекриття більше, тут перекриття менше. Ну і консилери. Тут уже в своєму теж діапазоні ціновому цей більш сухий водянистий, якщо не любите відчуття жирного, цей більш зволожуючий такий е, кремової текстури, якщо любите таке зволоження. Ну і цей щось посерединці між ними, просто люблю. Ось такі мої тональні основи. Я думаю, що я досить детально розповіла про кожну з них. Тепер ви зможете підібрати щось для себе. Всі ці продукти люблю безмежною любов'ю, рекомендую вам однозначно. Надіюся, вам було цікаво, ви весело провели зі мною час і, звичайно, що корисно. Всіх вас обіймаю, цілую і до скорих зустрічей!